Всеблагий, Всевишній, Господь Всемогутній, Тобі вознесу я хвалу. Хваліть, прославляйте ім'я Господнє, співайте осанна Творцю. Хвала Тобі, Боже, за світлого брата, за сонце творіння Твоє. Ним світло силаєш, ним день осяваєш, ім'я в нім звіщаєш своє. Хвала Тобі, Боже, за брата на місяць, за зорі небесну красу. Вони так ясні, чисті, прекрасні, вливають у душу весну. Хвала Тобі, Боже, за вітер нам брата, повітря подих легкий. Ти хмари даруєш, від спеки рятуєш, нам день посилаєш новий. Хвала Тобі, Боже, за воду сестру нам, за ріки, озера й моря. Вони такі цінні, стрімкі, швидкоплинні, веде їх правиця Твоя.
Тієї ночі, в яку його було видано, взяв хліб і, складаючи тобі подяку, благословив, розламав і дав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане».
Так само після вечері взяв чашу і, складаючи Тобі подяку, благословив і подав своїм учням, кажучи: Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин.
Хто прощає, кому ти дав серце своє, хоч мають терпіння, страждання й гоніння, їх світло чекає твоє. Хвала тобі, Боже, за смерть, за сестру нам, яка до всіх нас надійде. Всім грішним терпіння, але ти спасіння дав тим, хто з довірою йде. Хваліть, величайте ім'я Господнє, співайте осанна Творцю. Його прославляйте, подяку складайте Спасителю Богу Царю.